Творення прикметників. Дивіться, ми з вами цю тему взагалі про способи словотворення вивчали в шостому класі вже на початку. Пригадуєте? Префіксальний, суфіксальний, згадуєте? Було таке. От, це абсолютно те саме, просто ми з вами зосереджуємося на прикметниках. Основний принцип був який? Що ми до слова додаємо, яку морфемку додаємо, такий спосіб словотворення і буде. Так? Тобто, якщо додається префікс, спосіб словотворення префіксальний. Додається суфікс – суфіксальний. Якщо з двох слів робимо одне? Ні, з двох слів робимо одне.
Е, Як його?
Складання слів або складання основ, якщо з частинки тільки беремо, правильно. Якщо два, е, чого там, якщо додаємо що? І префікс, і суфікс, то який спосіб словотворення? Так. Тут є питання?
Ні.
Отже, дивимось на правила. Прикметники можна утворювати за допомогою префіксів. Наприклад, було слово «гарний», додали префікс «пре», утворилося прегарний. Вищий, додали префікс «най», найвищий. Святковий, додали перед, передсвятковий. Тобто спосіб словотворення який тут? Префіксальний. Добре. Далі, найбільше прикметників утворено за допомогою суфіксів. Отже, спосіб словотворення буде який? Суфіксальний. Дивимось. Наприклад, було слово «великий», додали суфікс «езн», вийшло величезний. Було слово, там, не знаю, хліб, додали суфікс «ен», вийшло хлібний. Було слово дощ, додали ов, вийшло дощовий. Угу. Було слово Оксана, треба утворити присвійний прикметник Оксанчин або Оксанин, так? Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, деякі прикметники утворюють префіксально-суфіксальним способом. Наприклад, було слово берег, а утворили прибережний, додали префікс при, так, і суфікс н. Вийшло префіксально-суфіксальним способом слово прибережний. Незламний, було слово ламати, додали префікс не і суфікс н, вийшло незламний. Це зрозуміло? Ну і складання слів життя давати вийшло життєдайний. Е, там, різна сторона, різносторонній, так?
Тобто ми
Чорні брови, чорнобровий. Угу.
ми додаємо два слова.
Так, не слова. Два, ми зливаємо два слова, з'єднуємо два слова. Не з'єднуємо, з'єднуємо. Так, ну і а, пригадуйте, що був такий спосіб словотворення, який називався перехід однієї частини мови в іншу. Згадуєте слово черговий, наприклад. Черговий учень підійшов до вчителя. Черговий буде якою частиною мови тут? Прикметник. А якщо просто черговий підійшов до вчителя, тут уже іменник. Угу. Дивимось. Так само і тут. Слухати колискову. Слухати що? Колискову. Колискова – це яка частина мови вже тут? Іменник. А якщо заспівати колискову пісню? Прикметник. Так.
А, наприклад, слово учитель.
Учительська сумка стояла на столі. Сумка чия учительська? Прикметник. Е, Учительська була розташована на третьому поверсі. Що учительська, кабінет в значенні. А, доїхати до Лозової. Лозова тут як назва населеного пункту, тому це буде іменник. Угу. А, старий сів. Старий це що буде? Яка частина мови?
Іменник.
Іменник, хоча за ознаками подібний на прикметник, правда? Але тут прикметник, який перейшов в іменник. Пригадали це? Щось складне є в цьому? Немає. Добре, з цим розібралися.